Всім привіт! Хочу відволіктися від воєнної теми і сьогодні подивитися розклад на зодіаки. А хто хоче на особистий розклад, пишіть мені в телеграм-канал, посилання буде в коментарях закріплене. І так, давайте подивимося коротко на всі знаки зодіаку, що чекає по коханню, по фінансах. Ну, подивимося загальний розклад, але дуже коротко. І не забувайтеся підписатися і зробіть саме зараз це. Підпишіться, бо потім можете забутися, щоб дивитись мої майбутні відео і не пропустити майбутні розклади. Так, давайте подивимося. Овен. Що чекає овнів? Що чекає овнів? Будемо розклад робити на 2 неділі. Так і будемо. 2 неділі овнів. Півмісяця. Овни. Що чекає овнів на 2 неділі? Карта як застою. Але ви вийдете з цього застою. Двоєчка. По двоєчки може бути і фінанси, але фінанси будуть такі, знаєте, ні вашим, ні нашим. Одного позичив, другому віддав. Як нібито в руках жонглюєте, перекинули. Але розвиток піде у вас. Розвиток піде по всьому. Можете змінити якусь роботу. Та же карта випадає плани, хочете поміняти роботу. Тут карта напрацювання. Напрацювання любові, напрацювання почуттів, напрацювання по роботі, по фінансах. Можете працювати, відкладати. Тут карта у вас випадає зовсім і непогана. Але це карта ще випадає почуттів. І може бути якась у вас зустріч, можуть бути якісь почуття у вас і нова любов. І тут карта каже, що ви навіть можете вже слідити за кимось. Можете слідити за кимось, переписуватися, ну от, мати якісь свої надії на це і напрацювання. Непогана у вас карта випадає, так що овни, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Давайте подивимося тельці. Що чекає тельців на 2 неділі? Що чекає тельців на 2 неділі? Які будуть зміни, подивимося. Кожна карта вже випала. Тельців чекають дуже великі круті зміни. Щось буде мінятися в вашому житті. Можливо, щось ви дуже чекали довго, що у вас змінилося. І це у вас станеться. У вас станеться. Щось останеться в прошлому. Дуже довго ви до цього йшли, але це карта руху і швидкості, змін і кінець. Кінець всьому тому, що ви побажали. Даже не знаю, що вам розказати. Тут карта миру, переход в нове, краще, чим було до цього. Так що, дивіться, якщо у вас щось було до цього, і щось вас мучило, тяготило, щось вас не вдавалося по фінансах, по любові, по всьому, чому тільки не було, тут карта каже, швидкий прогрес, і колесо фортуни розривається. Розривається. Ця восьмерочка, оце ось постійно, що ви попадали на одне й те саме, карта каже, що те, що Постійно до чого ви верталися назад, повинно скінчитися і поставиться точка на цьому. І ви переходите в краще, чим було до цього. Карта миру. Карта переїзду може ще казати, що ви кудись поїдете, перейдете, але це карта безпечності, тому що мир, кольцо, бачите, зелене. Зелене – це завжди захист. І карта випадає, тройки пентаклів тут випадає. Тобто праздника. Будете навіть празднувати. Празднувати якісь досягнення своїх результатів. Це по всьому. І по фінансах, і по любові, і по здоров'ю, і по тому, що ви давно бажали закінчити якийсь проект, і ви якраз цей проект повністю закінчите. Все вас вдасться. Близнюки. Давайте подивимося близнюків. Близнюків подивимося на 2 неділі. Не забудьте підписатися, тому що я думаю, що ви подивилися і можете забутися. Поставити вподобайку і написати коментарі. На благо, що ви приймаєте цей розклад. Близнюки на 2 неділі. Що чекає? Давайте подивимося загальний розклад. Початок чогось нового. Обнулиться. Обнулиться. Ну, є у вас перспектива на майбутнє, але я не можу сказати, тому що карта закрила, що буде в майбутньому, вже повністю йде в майбутнє. Карта каже, ви не повинні цього знати. У кожного буде своє. Кожен буде жити своїм життям. Імператор – це вибор, це сила, це впевненість, це рух і перспектива в майбутнє. Але шут – це початок нового. Ну, ще по цій карті можна сказати, іду як дурачок і щось можу зробити, якийсь необдуманий поступок через те, що думаю, що за нього не буде наказання. Але тут ще карта розочарування по коханню. Вибор якийсь буде, ви будете думати і, ну, будете в апатії. Навіть якщо до вас буде якась любима людина появлятися, до якої ви повинні відповісти їй, ви будете сидіти, нахнюпившись, і думати щось своє. Скажете, мені цього не потрібно, я не хочу ніякої любові, мені вже вона надоїла. Але ви потім одумаєтесь, імператор – це людина розуму, і вона розуміє, що робити. Одумаєтесь, пройде вас швидко цей етап. Ну, оновлюйтеся, оновлюйтеся. Робіть зміни в вашому житті, тому що зміни завжди потрібні. Не потрібно йти і жити прошлим життям, треба жити будущим. Раків що чекає, давайте подивимося і не забудьте підписатися. Що чекає раків?
Що чекає раків? Тупік раків чекає. Але ви вийдете з цього тупіка, ви приймете правильне рішення. Карта говорить прийняти правильне рішення і піти, почати щось нове. Можливо, по роботі, тому що паж випадає – це робота. Паж випадає – це і здоров'я, по здоров'ю оновлення йде. От по всьому. Тому що це карта руху, початок і надія. Надія на те, що у вас все вдасться. Але вдасться дуже швидко, навіть що ви не думаєте, як вдасться, тому що колісниця – це швидкий розвиток і так як досягнення якихось результатів, але ж дуже стрімко. Дуже стрімко, тому що колісниця каже, що людина як закрита, сильна, впевнена і от така, я маю в виду, закрита не тим, що вона закрита, нікому не хоче нічого сказати. Людина закрита тим, що її ніхто не може вразити. Вона, бачите, повністю одіта. Ну, я не сказав би, що це кольчуга, але щось наподобі цього, якісь лати желізні, залізні. Так що тут буде по всьому закритість і впевненість, і надія є на те, що все вас вдасться. Але трошки відтягнеться. Не дуже надовго відтягнеться, але відтягнеться чуть-чуть, може, то трошки довше це все діло буде. Але все буде добре у вас. Пишіть на благо, щоб цей розклад пішов на вас, і все у вас буде добре, можете не хвилюватися, тому що колісниця каже по всьому, що дуже швидкий розвиток і досягнення бажаних результатів. Давайте подивимося на левів, що чекає левів. Що чекає левів, подивимося. Що чекає левів? Так, левів чекає на 2 неділі. Леви будуть робити стрімкий перехід. По любові дуже жде вас, от чекає реально, ну, я б сказав би, любов, зустріч, кохання, примирення і великий результат. Тут внизу теж карта зустрічі випадає. Ці карти говорять про те, що навіть якщо ви посварилися, то карта радості, швидкості, можете писати, зустрічатися, переїжджати. Карта переїзду випадає, але переходу в щось нове, ставить все в прошлому, щоб почати щось нове, з великою швидкістю, з радостю, зустрічі, примирення. І коли ви даже і от у вас, ну, от посорились, да? І гори випадають, тяжко вам зустрітись, тяжко вам щось зробити. Гори цьому мішають, але гори ці вже далеко. І ви під ангелом, і карта каже, при зустрічі ви завжди будете, завжди помиритесь. Бачите, як карта хорошо падає. Ми миримося, ми розказуємо один одному своє накипівше. І повністю, навіть карта говорить, стає на коліно і робить предложення руки і серця. Вийди за мене заміж.
І тут уже держить келихи ангел. Звісно, вийде, де ти дінешся. Все буде добре. Тут випадає карта вам по любові дуже гарна, але по всьому вона випадає, нічого не змінюється. Так, карта Діви. Давайте подивимося на Діву. На Діву. Що чекає на Діву? Що чекає на Діву? Що чекає на Діву? Що чекає на Діву? На 2 неділі, а ви не забудьтесь підписатися. Діва на 2 неділі, ви не забудьтесь підписатися. Діва. Ну, дивіться, це якісь, знаєте, 2 неділі всі дуже гарні пройдуть для всіх, я дивлюся. Але в мене ще тут карта випадає не дуже діви, будьте в собі і не плануйте дуже багато ілюзорного, того, що не вдасться, бо потім будете розочаровані і не стоїть це робити. І тут ще карта каже, що можуть вливати вам дуже багато інформації, яка не справдиться і може негативно на вас повлиять. Рицар мечів каже, що хтось хоче, хтось зрозумів, що хоче помиритися, комусь зробити предложення, почати щось нове, нові зустрічі. Не в кожного це вдасться. Тут карта каже, я проявився, а мені відмовили. І так може бути. Але все одно у вас тут чекає гарний результат. То, що Паж Пентаклів каже, ми почнемо по-новому. Почнемо з нуля. Не з рицаря, а з пажа. Як діти малі. Почнемо з нуля. Все забудемося, що у нас було. Тому що тут карта випадає як для примирення того, що ви посорились, хочете примиритися, якраз ці 2 неділі не є цими днями для примирення, тому що можна зовсім розірвати стосунки. Це карта більше випадає як на те, що давай почнемо все спочатку. Не примирення, почнемо все спочатку, як діти малі. Як перший раз зустрілися. От примирення таке. Перший раз зустрілися і почнемо все спочатку. Це і подарунок може бути, і цвіти, і подарунок, і коштовність якась, ну от таке. І початок. Початок, хто хоче в лікарню, да, початок омолодження, лікування, правильне лікування, виздоровлення і так далі. Але це тільки-тільки начальні етапи йдуть. По роботі, якщо ви хочете так, теж тут випадає карта, що можете йти, не переживати, не переживати, ідіть. Але більше карта випадає, почніть все спочатку, забудьтеся про все. І почніть все спочатку. І якщо вам хтось вливає якусь інформацію, карта інформації вливається, це все ілюзії. Ваш третій глаз, не ваш третій глаз. Открийте правильні глаза. Бо я дивлюся, що ви тут дивитесь не тими глазами, що потрібно. Так, тепер ми дивимося Терези, да? Тепер ми дивимося Терези. Що чекає Терези на 2 неділі? А не забудьте підписатися ви. Бо я прямо чую, що ви вже забулися підписатися і хочете вже вийти. Ага, подивились на себе і думаєте, ну і добре, хай буде і так. Але ж ви можете пропустити наступні розклади. Так що підпишіться, поставте лайк і напишіть коментарі, чи приймаєте ви, чи не приймаєте. Це загальний розклад, не всіх може не програтися, так що я вас зразу попереджую. Але щось може й допомогти в вашому житті. Терези на 2 неділі, Терези на 14 днів. Ой, товариші Терези, пора вам вже відкриватися. Пора відкриватися і думати головою. Тут карта випадає. Знаєте, ви як старий дід. Дивитесь постійно в прошле і не можете знайти себе. Отшельник. Старость. Старієте швидко чи що? Карта мага. Карта мага, маніпуляцій. Людина, коли постійно щось творить. Творець, врач, хірург, якийсь маг. Все можу, я все зможу. Ну, не будьте дуже впевнені в собі. Дуже впевнені в собі. Ідіть правильним шляхом. Ви рухаєтесь назад. Вам треба відкритися. Карта закритості, старості. Людина дуже умна, думає, що вона дуже умна, їй ніхто не потрібен, я можу сама все робити, тому що я маг. Але ви знаєте, маніпуляторів не дуже хто й любить. Це теж таке. Найдіть собі внутрішній світ, внутрішнє світло, найдіть собі дорогу правильну, якою треба піти. Король кубку. Почуття, любов. Найдіть собі дорогу, світлий шлях в любові. Тому що у вас це все закрито. От якраз по королю кубку у вас закрито оцей шлях по любові. Ви самі від нього відвернулися, ви самі йдете не в ту сторону. І тут карта каже, вам треба все оставити в прошлому. І тут карта каже, переосмислить і осознать всі свої гріхи, що були зроблені, переосмислить, обдумать і перейти в прошле, оставить усе під ангелом, освободиться від усього, від того, що вас давить, мучить.
Ви бачите, ви в гробу сидите. І ви не можете освободитися. Ангел вам хоче освободити, вам допомогти. А ви сидите і, ну, привстали трошки, да. По справжньому суду ви не можете так швидко відірватися, да. Тому що це не башня, що ви раз, два відірвалися і все. Вам ще треба все осознати, переосмислити, а потім за допомогою ангела освободитися від усього того, що вас давило і мучило. Але світле кохання, світла любов, ну, от, вас чекає в житті. Чекає, не будьте просто такі дуже впевнені, що ви все можете. Але маг – це людина, яка все може. Так, може знайти роботу, може знайти фінанси, може все зробити. Це не отшельник, що постійно думає. Сижу без світла в темноті. Включайте вже те світло. І не сидіть без світла в темноті. Особливо ночами. Бо це погана, погана риса і погана прикмета. Так, щось в мене ж карта випала. Ще й карта мага випала. Маніпуляція. Скорпіон. Що чекає скорпіонів? Що чекає скорпіонів? На 2 неділі. Не забудьтеся підписатися. Не забудьтеся підписатися. Що чекає скорпіонів на 2 неділі? А скорпіонів чекає сім'я. Почуття, любов, захищеність. Захищеність. Розставить всі точки над «і». Плани якісь є, інформація якась буде, і вам потрібно, скорпіонам, навести порядок в своєму житті. Тому що тут випадає карта і сім'я, і любов, і почуття, і захищеність, і чотири колони. Це стабільність. От у вас все добре випадає. Але по сімерки кубка ви дуже плануєте багато, ставите багато планів, і вам багато вливають інформацію, яка може не справдитися. І менше її слухайте, і робіть все своєю головою. І плануйте тільки те, якщо може здійснитися, лишнього не беріть. Бо ви так дуже багато інформації берете з інтернету багато, а потім плохі діла йдуть. Уміряність випадає, стабільність, без коливань, так що буде у вас все добре. Тільки наведіть лад, наведіть порядок от по рицарю. І все буде добре. Інформація чекає, чекає. Стабільність буде. Я не думаю, що ви будете тут роботу міняти. Можливо, хтось і буде, тому що розклад загальний, але тут по роботі не буде коливань по любові. Я думаю, ви настроїте, тут все буде добре.
Щоб не посорилися з кимось. Рицар мечей може бути ссора з кимось. Ну, а так, в принципі, все нормально. Менше кого слухайте, я так скажу. Думайте своєю головою. Тому що до вас багато інформації вливається, потім ви строїте багато планів, які можуть не здійснитися. Потім іде уміреність без коливань, не те, що ви задумали собі, і будете тоді розорятися, бігати. Бачите, тут от так випадає. По здоров'ю, я думаю, все буде добре у вас. Кроме того, що буде голова трохи боліти. Ну, сердечно-сосудисті можуть бути. А так, в принципі, все добре. Так, стрілець. Що чекає стрільців? Не забудьте підписатися, поставити коментарі і лайк. Так, стрілець, що чекає стрільців на 14 днів? На 2 неділі, да? Що чекає стрільців на 14 днів? Угу. Ну, тут у вас можуть бути негаразди по любові, по коханню. Розрив може бути. Дехто може взнати, що його зміняють. І так може бути. Карта дьявола і зміни випадає, страсті. Самі можете і змінити. Це може привести до кінця. До того, що від вас відвернуться. Стабільність випадає, сім'я. Ну, по здоров'ю тут добре все. Хоча пагубні привички по дьяволу можуть привести теж до небажаних результатів. От все якось так веде потихеньку страхи. Ну, змін великих не бачу, крім того, що можуть пагубні привички привести вас до лікарні, можете розвестися, хтось може покинути, заблокувати, не говорить з вами. Ну, от приблизно так. Все добре в основному. Четверка пентаклів каже, не хоче нічого міняти. Це кріпкий дім, але це карта жадності. Ну, тут у цьому розкладі не потрібно бути жадним. Так я скажу. Якщо у когось є якісь такі пагубні привички, то треба трошки притриматися від них, тому що карта смерті рядом чатує. Це і наркоманія, і п'янство, Даже, знаєте, іскушення на гулянки. По мужиках і по жінках. Тоже можна заробити якоїсь хвороби, яка приведе до небажаних результатів. Як оці 2 неділі для стрільців трошки випали не дуже гарними. Давайте подивимося Козеріг, що чекає козерогів. Козеріг. Козеріг 2 неділі. Загальний розклад. Ну, пауза буде у вас, напевно, на кінці неділі. Але тут буде світло, примирення буде, сонце випадає. Успіх. Пауза невеличка буде і успіх буде. Можливо, хтось захворіє, карта болезні випадає. Але ви, може, переїзд буде. Переїзд, швидкий переїзд, який ви вже планували. Карта зустрічі може бути. Ну, і тут же ж куди без цього. І секс випадає гарячий. Плани, дії якісь. Хтось залишиться в прошлому, не буде думати про нього. Перейде в нове, зрозуміє, що по-новому потрібно жити, пора відпускати старе. Але по ітогу ви прийдете до стабільності, до сонця, до успіху. Карта успіху. Але четвірка мечей каже, це карта під загрозою. Під загрозою. Ну, я часто кажу, що загроза в нічний час, що карта ночі випадає під загрозою нічний час. Але ця карта і пауза, відновлення сил для подальшого успіху, настрою, і так скажу, буде невеличка пауза. Навіть по цій карті можуть не розмовляти, посоритися. Ну, результат все одно. Сонце – це подальший успіх, і вже будуть і розмови, ще й надоїдять ці розмови. Так, Водолій, що чекає Водолія? Водолія 2 неділі, що чекає Водолія на 2 неділі. Водолій на 2 неділі, що чекає. Тут любов, ейфорія, перспектива на майбутнє. Ну, ви строїте якісь плани. Можливо, хочете кудись переїхати. А можливо, хочете переїхати до свого любимого чи любимої. Це карта путешествия даже. Я вибираю, куди мені поїхати. І ви поїдете. Те, що ви хочете, те, що ви забажали, у вас збудеться. Є перспектива, розум, почуття, ейфорія. Я б сказав, навіть екстаз. Це кубки, інформація. Гарна інформація, непогана інформація.
Карта почуттів. От вам щось вдасться таке, що ви знаєте, аж через верх ваші емоції вибухнуть. Король мечей. Це перспектива майбутнє, рішучі дії, плани, вирішення якихось проблем. Ви рішили десь поїхати? Рішили рухатися, вийти з карти із стагнації, це карта стагнації. Коли ви хочете зробити якусь дію, але вже плануєте її, ще не зробили. І ваші плани збудуться, шестерка мечей, ви оставите те, що вас давно мучило, і ви можете десь переїхати, можете поїхати десь відпочити. Ну, от карта така випадає непогана. Здоров'я тут непогане. По фінансах. Ну, король не буває бідний. Нема що дивитися тут по фінансах. А якщо плануєте подорож якусь і переїзд, то фінанси у вас є. Так, риби. Риби. Що чекає риби на 2 неділі? Що чекає риби на 2 неділі? А різко. А різко щось оставиться в прошлому. Ну, на риб не дуже гарна карта випала, зразу скажу. Хоч тут випадає й уміряність, без коливань. І ця карта ще на роки випадає. Але вам щось треба зробити, щось оставити. Як кажуть, знаєте, щось потеряти, щось знайти. Оце б сказав по цій карті. Я щось тіряю, щось знаходжу. По башні різкі зміни. Ті, що ви не ожидали навіть. От так, знаєте, як в голову щось стукнуло. Раз і все. Можливо, щось оставити все, перецінити життя, ну так, знаєте, тут карта випадає по швидкості. От стукнуло в голову і все зробили. І по сімерки пентаклей це, так, знаєте, щось потеряти, щось знайти. Карта як і потерь, так і находок. Але ці находки, якщо ви щось вкладаєте кудись, вони збудуться, але не скоро. Рост буде, ну не скорий. Уміряність. Не спіша. Щось ітиме не спіша. Оце ще мене карта безпокоїть. Якісь будуть у вас, можуть навіть негативні якісь бути. Меч, холодність. Якісь можуть бути новини. Новини. Птиця. Але можуть бути і добрі новини. Тут і метелики є. Якісь новини здалека. І так. Ця карта там, де я, там і ссори. Не посорьтеся по мілочі.
Мелочь — це метелик, знаєте, і за метелика навіть можна посоритися. Хтось десь сів, хтось десь глянув, хтось десь щось зробив, і карта ссору. Це не карта налагодження стосунків, це не карта щось вирішить. Це так, дітське, ну, от, дитячі забавки. Але по дитячих забавках можна багато чого зруйнувати, навіть оцю стабільність на довгі роки. Ну, вам треба щось планувати, щось робити. Карта планів, щось планувати, щось робити, щось вкладати, настроювати своє життя. Щось у вас трошки пішов дисбаланс. Ну, він вирівняється. Вирівняється. Ну, я не бачу великого розвитку. От мені саме погане в цій карті випадає, що нема розвитку. Тут, бачите, як випадає, потеряв, знайшов, от, збалансував, але я можу і розруйнувати цей баланс. І немає цієї карти, що я збалансував і в мене пішов великий розвиток. А так, починаю тільки з мелочі і з боротьби. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І хто хоче на особистий розклад, посилання буде в коментарях. Пишіть мені в телеграм-канал, я вам відповім і перетелефоную, якщо буде це потрібно.